Доброго дня! Сьогодні у нас тематичне оцінювання. Тема оцінювання – це перші середньовічні держави. Вони складаються з вивчення варварських королівств, з вивчення Карла Великого, імперія Франків, Візантійської імперії, виникнення ісламу та Арабського халіфату. І сьогодні ми повинні наші знання підтвердити, скажімо так. Таким чином, повторимо. У третьому параграфі нам розповідали про велике переселення народів та створення варварських королівств. Ми повинні були запам'ятати, що є процес великого переселення народів, який займав 4-7 століття. В цей період було знищено Римську імперію, ось тут про це розповідається, і процес міграції населення, тобто коли населення з однієї території шукало собі іншу територію, був пов'язаний з тим, щоб створити нову державу. Причому кожне варварське королівство, будь то германці, чи слов'яни, чи гуни, чи інші народи, вони намагалися просто знайти державу. Їм заважала Римська імперія, яка займала величезну територію і була могутньою. Тепер вона стає слабкою, і тому на теренах Римської імперії створюється варварське королівство. І так, з цієї сторінки у себе у зошит ви повинні написати, що у IV столітті починається процес великого переселення народів. Цей процес триває з 4 по 7 століття. Ви повинні запам'ятати, що народи, які брали участь у великому переселенні народів, називаються варварами. Процес пересування народів, переходу з іншої географічної точки до іншої географічної точки називається міграція. Це і було головним. Далі ми йдемо. Ми повинні знати термін вандалізм. Вандалізм пов'язаний з тим, що була зруйнована Римська імперія. І тому входить наш такий термін руйнування. Тобто вандалізм – це руйнування будь-яких історичних пам'яток. Зверніть на це увагу на цій сторінці і запам'ятайте дату 395 рік – це знищення Римської імперії та знищення вічного міста Рим. І ви повинні запам'ятати тих діячів, які неопосередковано брали участь у розграбленні Римської імперії. Це Аларіх у 410 році, це Атілла, якого прозивали Батіг Божий. Також це Гейзеріх у 455 році і Одоакр, який повністю вбиває Ромула Августа, імператора Римської імперії. Вибачте. Далі йдемо. Ось ми бачимо карту, яка називається «Варварське королівство кінця V століття». І бачимо, які королівства створюються в цей період. В цей період Європа, можна так сказати, погрязла у війні, тому що постійно держави боролись за свою територію. Зверніть увагу на ті королівства, які тут зображені. Далі йдемо за підручником. Першим королем, який заснував державу, це був Хлодвіг. Дата його правління 481. Цю династію називають династіями Меровінгів, тому що Хлодвіг був з роду Меровея. Ми бачимо, що Хлодвіг захопив Північну Галію у 486 році, потім підкорив різноманітні країни і просувався на схід від Рейну. І таким чином у V столітті франки створили першу державу. Тобто на цій сторінці ми повинні запам'ятати, що перша держава, взагалі першим крупним діячем був Хлодвіг з династії Меровінгів, і що франки створили першу державу. Держава не могла існувати просто так, і тому виникає закон, який написав Хлодвіг, і цей закон називався «Салічна правда». Обов'язковими датами для запам'ятовування є 476 рік падіння Західної Римської імперії та закінчення історії стародавнього світу, та кінець V століття, коли утворилася Франська держава на чолі з Хлодвігом. Наступний параграф. Карл Великий. Тобто після Хлодвіга ми виділяємо Карла Великого, який очолював імперію франків. До влади він прийшов, зверніть увагу, у 768-814 роках. І правив досить добре, тому що йому підкорялося багато територій, і сам він став називати себе королем. Що таке король? Зверніть увагу, титул монарха в деяких країнах, що освячувався владою Папи Римського. За однією з версій походить від імені Карла Великого. Тобто настільки великий такий діяч, що навіть згодом всі правителі хочуть називати себе королями. Також зверніть увагу на те, що є такий титул, як майордом. Вперше це означало, що у короля була людина, яка управляла його домом. Саме ця людина, яка управляла домом, називалася майордомом. І потрібно сказати наступне, що майже саме майордоми потім становилися і королями. І вперше титул майордому у 741 році здобув Піпін Короткий. Його так прозвали, тому що в нього маленький зріст. Тобто запам'ятали, що самим головним у нас було на цій сторінці, що Карл Великий, дати його правління, що він мав титул короля, і з'явилася нова династія, яка називалася династією Каролінгів. Також запам'ятали, хто такий майордом, що Піпін Короткий мав такий ось титул. Також потрібно звернути увагу, що в нас тут засновується папська область, тобто вперше з'являються папи римські. Йдемо до наступної сторінки. Ви бачите, якою величезною була імперія Карла Великого. Імперія – це країна, яка була складена із різноманітних завойованих територій і була та існувала до того часу, поки ці території були підкореними. Як тільки людина, яка підкорювала території, зникала, то і, звісно, всі ці території розпадалися. Знаєте, наприклад, імперія Олександра Македонського, вона ж розпалася разом зі смертю самого Олександра Македонського. Так і тут імперія Карла Великого, вона існувала доти, поки був сам Карл Великий. Далі йдемо до наступної сторінки. Ви повинні подивитися, що сталося у 800 році. Карл Великий прибув до Рима, де папа Римський за зразком римських імператорів оголосив Карла Великого імператором. Титул був такий почесний для того часу, і всі хотіли бути, звісно, імператорами. Це вдалося і Карлу, через те, що в нього був великий авторитет серед правителів інших країн. Далі знайомимося з терміном, згадуємо точніше його, каролінське відродження. І запам'ятовуємо, що це період піднесення культури в Західній Європі, що тривав за доби правління Карла Великого і його найближчих нащадків, кінець 8-го, перша половина 9 століття. Ви запам'ятовуєте, що цей період був пов'язаний з тим, що відкривалися школи, будувались монастирі, королівські резиденції, храми, було каролінське відродження. Також запам'ятовуєте те, що тоді був великий учений, якого називали Алкуїн. Йдемо далі. Верденський договір та поділ імперії Карла Великого. Ви повинні запам'ятати, що імперія розпадається зі смертю великої людини. Так і три внуки Карла Великого у 843 році уклали між собою договір у місті Вердені та розділили всю імперію. Так з'явились великі держави того часу – Франція, Німеччина та Італія. Йдемо далі.
Розподіл Франкської імперії, подивилися карту, як вона розпалася. Запам'ятали дві головні дати: 800 рік проголошення Карла Великого імператора, 843 укладення Верденського договору про поділ імперії Карла Великого. Ідемо до Візантійської імперії. Ми її добре з вами розбирали на уроках. Ви всі знаєте, що самим гарним правителем у Візантії був Юстиніан. Він мав титул Василевс, що означає правитель. Так називали монарха у стародавній Греції, і таким самим був титул візантійського імператора. Від цього слова походить назва типу архітектурних пам'яток, наприклад, базиліка. Ви запам'ятовуєте, що Східна Римська імперія називалася Візантією. Вона відокремилася від Західної у 395 році та проіснувала набагато довше. Це є головним на цій сторінці. Далі, Константинополь був столицею Візантії. До Візантії були торгівельні шляхи, тому що і це й була велика держава. Вона вела зі всім торгівлю. Торгівлю сухопутну з Європи в Азію існував шлях, та морський шлях контролювала Візантія Середземного моря Чорне. Йдемо далі. Ось подивилися, як виглядала Візантійська імперія за доби Юстиніана. Це у нас 527-565 роки. Всі пам'ятаємо про його дружину Феодору. Тут згадується і про неї. Кажемо про те, що саме Юстиніан пережив всі повстання, які були проти нього, і розправився зі своїми противниками, причому не чесним шляхом, а трошки їх обманюючи. Юстиніан видав кодекс законів Юстиніана, посилив вплив християнства, а також розширив утримання володінь своєї імперії. Тобто він розширив саму Візантійську імперію навіть до Північної Африки, володів територіями Італії, північно-східної частини Іспанії, боровся зі слов'янською загрозою на Балканах. Характерними рисами системи управління імперією було те, що ця імперія була складна, вона була величезна і потрібно було контролювати, тому в нього був великий чиновницький апарат. Це називається бюрократією, тому що чиновники відписувалися завжди Юстиніану, що і як робити. І він повинен був збирати великі кошти на отримання цієї імперії, тому в імперії були і великі податки. Ось це повстання Ніка, про яке я згадувала в 532 році проти Юстиніана, яке він подавив. Бив всіх повстанців, які брали участь у В цьому повстанні. Далі йдемо. Запам'ятовувати потрібно, що було іконоборство, тобто боротьба проти шанування ікон, було правління Македонської династії, її називають золотою добою, бо в цей час це було найкраще правління. Було правління династії Комнінів, тимчасове припинення існування імперії внаслідок Четвертого хрестового походу, правління палеологів і саме падіння Константинополя. Тобто Римська імперія проіснувала достатньо довгий час, аж до 1453 року. Зробіть на цьому акцент. Тут розповідається про побут візантійців, культуру візантійців, що в них був уславлений вчений Лев математик. І головними датами є саме поділ Римської імперії на 395 рік, правління Юстиніана, тому що він був найкращим правителем, і падіння Візантійської імперії. Останнє, що ми з вами вивчали, це виникнення ісламу та арабський халіфат. Араби – це був народ, вони відносилися до семітів, вони жили в сухому, посушливому, пустельному кліматі, тому вимушені були займатися торгівлею. Ось ми побачили, чим вони торгували, і що торгівля арабів з сусідніми країнами сприяла проникнення в Аравію таких релігій, як іудаїзм та християнство. Але головною їх релігією було іслам, тобто віра в Аллаха. Вони називали себе мусульманами, священною книгою була Коран. Пророком був Мухаммед у 610 році. Об'єднав всіх арабів у 622 році Мухаммед. Обов'язково потрібно запам'ятати, що Мухаммед об'єднав всіх мусульман у 622 році, що містом пророка була Медина. Тут було зведено першу мечеть. Мечеть – це мусульманський храм. Мусульманин повинен раз на рік чи раз в своєму житті прийти до мечеті. Оцей похід буде називатися гіджрою, тобто міграцією. Від року хіджі ведеться мусульманське літочислення. У 630 році мекканська знать визнала Мухаммеда. До цього вона не визнавала. І так, існує також храм Кааба. Він виглядає у формі куба. Так, халіфат, теократична держава, можна порівняти з терміном імперія, тобто якнайбільше завойованих територій, але всі там у нас мусульмани.
Династії Омеядів існують та Абасидів. Запам'ятати це, ви бачите, які були арабські завоювання, і це, звісно, була імперія. Культура, і ми відносимо тут видатних математиків і медиків. Запам'ятовуємо і знаємо, що араби були великими митцями в мистецтві орнаменту. Тепер переходимо до домашнього завдання. Ми повторили з вами параграфи, і що вам потрібно зробити? У себе у зошиті написати число, домашня робота та виписати всі терміни, які я озвучила, і сказала, що ці терміни є головними.